Всім привіт і бадьорого ранку! Рада знову вітати на своєму каналі. Поросятка підростають. То, звичайно, хто як їсть, той так і зростає. Хлопчики їдять побільше, дівчинка все ще малоїжка. Але в цілому все гаразд. Погода у нас трохи мерзенна, якось холодно, мокро, похмуро, небо сіре, щось накрапує увесь час. Не дає мені спокою ось ця діляночка вже перекопана. Мабуть, зараз щось буду з цим робити. А ось і знайшла собі, що робити. Добре, коли є сільський чат в Вайбері. Пробіглась по сусідах, взяла отаку кущівочку, чи як, ну, десь називають кущівка, десь сімейка, на зелень цибульку. Ось таку по 50 гривень кілограм. Ось таку взагалі за символічну ціну, цю котомочку там за 5 чи 10 гривень. Зараз хвости пообстригаю, буду тикати. Ось так перебрала. Що мені не сподобалось, повикидала. Хвостики пообрізала, щоб легше було їй вилазити. Така різна вона, якась довгенька, біла, жовта, ця така кругленька. Цікаво. Саджатиму ось так густенько, бо ця цибулька у мене буде йти тільки на зелень, на пір'ячко. На цибулинку, на саму рібку я хочу виростити з насіння, якщо там не дуже буде виходити, то буду докуповувати тиканку. А цю так густенько. І міжряддя будуть вузенькі. До речі, таке питання назріло в мене. Звідки взагалі береться оця кущівочка? Тобто це люди вирощують з насіння? Чи це кожен рік росте зелена цибулька, потім перестають зрізати зелень, виростає така цибулинка, її збирають і зберігають всю зиму. Я розумію, що питання для когось може бути смішним, але я цього не знаю, а знати хочу. Хочу, щоб у мене все було своє, щоб мені не треба було кожен рік оце купувати. Так що ось таке от назріло в мене питання. Хто знає, будь ласка, підкажіть у коментарях.
Так, ну ось так у мене вийшло. Може, не супер рівно, десь густіше, тому що цибулинки менші, десь трохи рідше, бо більші оці довгенькі були. Ніякі добрива я не вносила, тому що це на зелень, а добрива одразу підуть всі у зелень, тим паче, якщо там отрути чи якісь протруювання. Цього мені не потрібно. Не поливала, просто загорну і все. Не поливала, тому що і так земля дуже-дуже мокра. Добре, на днях у дівчат-блогерів підглянула дощечку, ось так кладуть міжряддя і по ній ходять. Тоді і не провалюєшся, і не так бруд на взуття налипає. Тому лайк за пораду. Дякую. Так, розпаковка. Одна із радощів життя в селі. Можна замовити такі молочні продукти. Ось кисломолочний сир взяла собі. Зараз. Це у нас фета. І сир косичкою. Все смачне, домашнє. Молочка ще взяла 3 літри. Також набрала сироватки. Ну, сироватки набрала поросяткам, але така добра. Можна і млинці якісь посмажити. Ну, ось такий пакетик мені обійшовся 340 грамів. Але тут я на хазяйстві була, знаю, яке все добре, чисте, свіже, нічого нема потермінованого, все свіженького і смачненького. Ну, ось щодо молочка, наприклад. Я думаю, видно на відео, до яких пір у нас вершки. Ну, тобто тут на баночку, ну, грамів 500 точно буде це вершки. Фух, а поки, мабуть, хвилинка релаксу з поросятками. Гей, малеча! Бігають, граються. А поки сидим, можу на запитання повідповідати трошки про них. Ну, перше, мабуть, найчастіше, що вони дикуваті. Не всі поросятка дикуваті. Це від багатьох факторів залежить. Перший найважливіший фактор – <laughs> це, мабуть, характер самого поросятка. Ну, ви ж знаєте, є такі тварини, хоч то кішка, хоч то собака, корова, що хтось такий, ну, лагідний, ласкавий, йде до людини, а хтось такий більше дикуватий. З коровами, я знаю, там взагалі дуже важко, там вже який є характер, то не виправиш. З поросятками виправити багато чого можна. Вони, я не скажу розумніші, нерозумніші, але вони більш, мабуть, підлягають дресурі.
Ну, по-перше, все одно ви їх годуєте, і коли ви заходите у загородку, як не крути, а поросятка будуть йти до вас. Коли вони їдять, і особливо коли вони голодні, вони мало на що звертають увагу, і до них вже можна буде доторкатися. Ну, з часом, я не кажу, що це з першого разу ви в миску насипали, ззаду підійшли, хопили там за ляшку, і воно буде стояти. Ні, ну, один раз, другий, третій спробуєте, потім вони звикнуть і будуть спокійніше. З плином часу, чим поросятко старше, тим воно ручніше стає. Ті, що там наші свиноматки, що ми брали, вони теж спочатку лякалися, ховалися там по кутках, що не підійдеш. Зараз, ну, ви бачили у моїх відео, заходиш до них, вони не відстають. І за штани тягають, і у руки лізуть, і чухай їх, і трогай. Все, що хочеш, з ними роби. Ось гарний настрій у нас сьогодні, я дивлюсь. Так, кабачок? Так, дуже гарний. А ще питання були там щодо бійок, що поросятка б'ються. Ну, знаєте, вони так б'ються, коли вони маленькі зовсім, ще коли там зі свиноматкою, вони можуть кусати один одного за вуха, там, за п'ятачок, можуть навіть до крові. Але це питання має вирішувати господар свиноматки, тобто господар, в якому хазяйстві вони народилися. Якщо поросят народилося багато в один опорос, то їм обов'язково треба скушувати зуби. Там є такі зуби, які треба скусити. І тоді вони не будуть один одного ранити. Коли вони стають більше, то ці бійки, їх не можна назвати бійками. Це або залицяння, або вони просто граються. Вони на собаки, їм палку не кинеш. Ну, звичайно, там усіляке бувають, і люди заводять їх як хатніх питомців, і у квартирі там тримають, і у ванні купають, то, може, їм і можна там палку кидати, щоб вони приносили. Але ж це все ж таки свині, знаходяться вони більше часу один з одним, а не з людьми, тому вони так граються. Бачите, можуть просто бігати, можуть там один на одному кататися. Це не обов'язково якісь там шлюбні ігри в них, там і хлопчик на хлопчика застрибує, дівчинка на дівчинку, нічого в цьому такого нема. Вони просто граються. Ще були питання по харчуванню. Чи треба постійно їм, щоб у них у вільному доступі була їжа, чи не треба, чи як БМВД там чи щось додавати. Я можу казати лише з власного досвіду. І те, що я бачу, ну, по-перше, це не білі свині. Це в'єтнамські свині, вони травоїдні. Це не означає, що вони їдять одну траву, але переважну кількість їх їжі мають складати зелені корми. І є різниця, для чого ви вирощуєте поросятко, чи на сало, чи на м'ясо. Якщо постійно у вільному доступі буде крупа, ну тобто каша, яка ви варите, чи сухий корм, це там суміш різних круп, там пшениці, ячменя, кукурудзи, гороху, там я розказувала докладніше про це. Якщо там суха, варена, якщо каша у них постійно у вільному доступі є, вони будуть їсти її багато, дуже багато. Бо це свиня, вона її там призначення взагалі це їсти. Вона буде їсти і їсти і їсти цілий день. До якогось віку це нормально, поки вони починають тільки зростати. Звичайно, так і є, що ти в маленьке поросятко закладеш, який ти старт йому даси, то потім і виросте. Бо починаючи з трьохмісячного віку, поросятко росте у відсотковому співвідношенні. Тобто, якщо воно там в 3 місяці важить 30 кг, то воно буде зростати з одним темпом. Якщо воно важить 15 кг, то це буде зовсім інше порося на виході, там у 7, там, 8, 9, 10 місяців, в якому віці ви зберетесь їх прибирати на м'ясо. Тому так, важливо закласти спочатку в маленьке поросятко багато зусиль, багато там кормів, щоб вони були якісні, і можна давати їм там постійний доступ до їжі. Якщо поросятку вже виповнилося 3 місяці і ви хочете, щоб у вас було м'ясо, а не сало, то там дуже маленький процент каші має бути. Основним кормом мають бути зелені корми. Я, мабуть, це вже багато-багато разів казала, але все одно продовжують питати. Я не знаю, чому так. Може, тому що не дивляться це відео цілим, чи ще там якось, чи не сприймають з першого разу інформацію. Мені не важко розповісти ще раз. Ось, бачите? Характер. Те, про що я казала щодо того, що вони б'ються чи не б'ються. Оце чорненьке поросятко, звати його Баклажан, мати його звати Бандитка, і бандитка її звати, ну, не просто так, бо вона так само себе веде. Вона головна, вона їсть перша, вона відганяє всіх, вона перша заводила. Є таке у поросяток. І цей, мабуть, внаслідував її риси характеру.
Привіт! Іди до мене. Хтось там гавкає, собака, да? У, яка? Так, досить трошки потеревеніли. Якщо будуть питання, задавайте. А я пішла далі займатися справами. Пішла, взяла трошки насіння, що встигну посаджу, бо передають дощ. Так, петрушечку обов'язково, хоч по рядочку, звичайної і кучерявої. Хочу спробувати ось такі цибульки посіяти. Це такі цибульки, вони багаторічні, на одному місці ростуть, їх потім треба тільки розсаджувати. Таку, таку, тут одне стебло, там багато стеблинок буде. Ну, спробую. Мангольд трошки хочу посіяти. Дуже гарно зростає, мені подобається. І він не боїться ні холодів, нічого. Це не знаю, для чого взяла, мабуть, тут не буду це висаджувати. І хоча б по рядочку редисочки. Я не дуже люблю редиску, але навесні ось там першу, це смакота, хочеться спробувати. Оцю, мабуть, теж треба відкласти, не буду, бо вона посухостійна, це, мабуть, та, що на другий оберт, що на середину літа саджається. І дайкони, може, пару штук посаджу, але усе точно не буду. Це у мене якась екзотика. Оце обов'язково, обов'язково, бо вона дуже швидко зростає, ця салатна гірчиця. І кажуть, дуже смачна. Я сама не пробувала, але хочу. Вона тут взагалі, ось бачите, 20-30 днів до збору зелені. То треба, теж буде на перше. Шпинат на омлетики. І салати. Ну, салати, звичайно, хай будуть, вони не заважають. Хочу ще посіяти хоча б пару рядочків моркви. Ранньої себе не знайшла, але ось таку. Оцю, тому що вона дешева, і чи вийде у мене тут в садку, бо це ж ми цілину розробляли, чи буде вона тут рости, чи ні. І цю цікавеньку, її тут небагато, 100 насінинок. 100 насінинок моркви – це дуже мало. Зараз покажу. Ось, бачите? Це на дуже маленький рядочок. Так, і укропчику, мабуть, рядочок посаджу. Взагалі я укроп вже зрозуміла, як його садити. Я коли все на городі повисаджую, я його просто беру і розпорошую, ну, скрізь. Він ніде не заважає і він так краще росте, ну, на мій погляд, чи на моїй землі. Я не можу цього сказати, але так у мене краще. Він то там, то там зростає і так дуже зручно. І може тут посаджу трохи горошку, а може і ні. Як встигну. Якщо буде дощ, то не встигну нічого. Ось взяла ще м'ясо-кісткове борошно.
Бо кажуть, що з ним моркву саджати дуже добре, вона тоді там росте краще. Ну, спробуємо. Пішла працювати.
Стояю під зорями ночі, вдивляюся в очі комети, літаю на космомашині, та щастя немає дитині. В тобі я палаю, в тобі потопаю, чого ще знайти, в тобі я не знаю, та серце сказало, ото лиш кохання для повного щастя тебе немає. Лише я зібрався доторкнутись до тебе, ти моя зірка, ще трохи лишилось, та ти полетіла кометою швидко. Не зволікаю, хвостом від комети за тобою палаю, тебе доганяю. Усе пояснило, що я просто кохаю, просто кохаю.
Так, майже все висадила, окрім салатів і горошку. То лишу собі на завтра. Ти диви, яка вона смілива. <laughs> То лишу собі на завтра і ще згадала такий цікавий лайфхак від моєї свекрухи. Вона саджає моркву разом з редискою. Ну, тобто в одну грядочку висіває разом. Це щоб потім не проривати моркву. Редиска достигає швидко, вона її збирає, і морковка вже одразу проріджена. То треба спробувати, я чомусь про це забула. Завтра, мабуть, спробую, як буду салатики саджати. Бо вже ніяк не встигаю, треба ще наварити їсти.
Меч піднявся і загубився щит, коли побачив її колорит. Вона наче з неба метеорит, після пари Маргарит. Маргарита туманом вкрита, і зупинився тайм, все таки лай-лай.